Продовжуються змагання в Антхольц-Антерсельві чоловічим спринтом. Щільні результати у призерів. Друге золото в сезоні здобуває сьогодні з чистою стрільбою Tarjei Boe. 0,4 секунди програв йому Sturla Laegreid, який сьогодні зі сріблом, у норвежця одна хиба. І бронзовим призером, попри два промахи, став Tommaso Giacomel. 2,6 секунди відставання у італійця, який сьогодні був найшвидшим. У квітковій церемонії Мартін Улдаль, наш Дмитро Підручний, який мав одне штрафне коло, та Яков Фак. Лише дев'ятим фінішував Йоханнес Бьо, маючи дві хиби в пасиві. До гонки переслідування також вдалося відібратися Антону Дудченко, 36-й результат з чистою стрільбою. 61-м став Віталій Мандзин, у якого три штрафних кола. І 68-м закінчив гонку Тарас Лесюк, у якого дві хиби.